От з десятого березня я вже пішов чітко, тільки батько знав і зять. Того, після того нас вивели з Херсона Покровськ, під Авдіївкою прийшлось побувати. Ну, там трошки нас поколотило. Це була ротація, ми вже мали мінятися, тобто хлопці заїжджати, ми виходити. Ну, видно, птічки нас підсікли, F P V-дрон, потім скиди, ну, воно зловив, там багато хлопців пострадало. При купі, мабуть, чоловік тринадцять, сразу сім, сім триста, чотири тяжелых, ну, один із них я. Ну, і от тепер тут, на відновленні вже, як то кажуть, тільки на такому. У мене хороший терапевт. Акуратно, вона щось там каже, оце завтра щось придумає, я вже за півночі не спиш, думаю, що ж вона там придумає. Ну, хорошо все проходить, легше і легше стає. Плюс, ну, з психологом теж нормально все. Не сниться мені таке, кошмарів немає. Я не, за- ну, цього не забудеш, звісно. Трошки абстрагуватися. Так все по плану йде помаленьку, вже як вже воно дали тренировочну ногу. Центр отличный, все хорошо, то есть <laughs> кормлять отлично, ну, удобно, все удобно, персонал хороший. То есть, сказать, це сестричка моя, це поддержка номер один, це з самого начала ще війни і плани на майбутнє. Я взагалі тепер вирішив все брати від життя, що є.